В цьому куточку буде шафа стоять сьогодні в кольорі дуб крафт білий. Сьогодні покажу вам шафу сота 120 в розмірі 1,20 м. Це по довжині, висота стандартна 2,40 в цьому випадку. І глибина загальна у шафи габаритна 50 см. Полички з одного боку і штанга для одягу з іншого. Пройдемось трошки по поличкам, подивимось, яка відстань. Бачимо, що скрізь однаково 37 сантиметрів. Колір сьогодні дуб крафт золотий. Ой, вибачаюсь, дуб крафт білий. Білий з сірими і такими чорненькими смужечками. Більш темно-сірими, скажімо так.